Ковбасу.
Шановні члени виконавчого комітету, хто за пропозицію розпочати засідання? Хто за? Проти? Утримався. Перед початком розгляду питань порядку денного, затвердження порядку денного, прошу вшанувати пам'ять загиблих. Дякую, прошу сідати. Порядок денний є у вас в матеріалах. Я пропоную підтримати його за основу. Будуть два доповнення до порядку денного. Одне, так, знову п'ятнадцять чоловік кворум, донести питання про вивчення клопотання належних пільгових кредитів зняти і додати звернення наше щодо необхідності збереження відділення центрів зайнятості в Великоберезнянській громаді. Знаєте, що знову, знову ведуться розмова про те, щоб закрити відділення в Великому Березному, звернемося. Буде від нас звернення, чи зреагують, не зреагують, будемо ще там звертатися до неї. І до міністерства, через обласну адміністрацію, раду, районну адміністрацію. Якщо ставиться на голосування порядок денний за основу, хто за такий порядок денний? Хто за? Проти? Утримався. Порядок денний за основу прийнято. І хто за такі, за, за, за таку пропозицію виключити пункт тринадцять про видачу клопотання на одержання пільгового кредиту, включивши питання про необхідність щодо необхідності збереження звернення, щодо необхідності збереження відділення центру зайнятості в Великоберезнянській громаді. Хто за таку пропозицію? Хто за? Проти? Утримався. Пропозиція утрималася, тоді голосується порядок денний в цілому. Хто за такий порядок денний? Хто за? Проти? Утримався. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, перше питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Е, як зачитую вас,
Не зачитуйте персональні дані, у нас є на руках і все.
е, пропав, пропав безвісті. Е, батько є довідка із Т Ц К. Е, проект рішення у вас є.
Угу.
Голосується проект рішення в цілому, за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про реєстрацію народження дитини. Е, народилася дитина, яка, яку м, залишили в роддомі. Треба назвати дитину, є е,
Актом тільки поховання.
Ну, засідала, засідала комісія, значить, знову, я не я, я не хто на заявах.
Ось да.
Є, є.
Є, є.
Ну.
Е, є якісь питання по поводу?
Ну.
Ні. Тоді ставиться проект рішення на голосування. Хто за таке проект рішення? Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Наступне питання порядку денного. Про присвоєння поштових адрес об'єктам А Ф Яворин. Розглядалося просто інформативно, сумарно надійшло більше дванадцяти мільйонів, то просто, щоб ви знали, від безнадійного боргу, який був ще Мілманом накопичений, була згода податкової, розблоковані їхні рахунки, кошти поступили на наші рахунки. Можемо голосувати?
О, а можна запитати, а у за- у заводі що вони мали?
Можна.
Боча.
Печатник, що називався.
Як як?
Печатник, що там колись Долік хотів бички ворушили.
А.
Панелі по лівому боці.
Мгм. Добре, понятно.
Тоді ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято. Що, йдемо йти по сценарію минулого разу? Тоді я голосую.
Далі йдемо по порядку.
А?
Та йдемо далі по порядку.
Ставиться на голосування проект рішення про присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна, бувший готель, де є будівля котельні. Звернувся власник з тим, щоб присвоїти котельні поштову адресу Шевченка тридцять чотири А. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Революційно рішення прийнято. Наступне питання. Про зміну адреси об'єкту нерухомого майна будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини в зв'язку з впорядкуванням нумерації. Змінити адресу вулиця Богдана Хмельницького, чотири А на чотири. Поліклініка. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Заявник Реган Михайло Михайлович. Заводська три А. Магазин. Магазин. Е, присвоїти адресу вулиця Заводська, один А. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Рева утримався, рішення не прийнято.
Наступне питання про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення і договір з ка пе «Комунал-сервіс». Неодноразово е, обговорювалося, е, значить, якщо є пропозиція, якщо ми готові сьогодні проговорити, прийняти рішення, голосуємо за основу, обговорюємо і тоді голосуємо, до чого договорилися в цілому.
За основу.
Ставиться на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення за основу прийнято.
Дякую, то утримав.
Утримав.
Хто утримався?
Я не пару гривень.
Наступне питання порядку денного про обмеження використання електричної енергії. Е, є директива про те, щоб мінімалізувати використання енергії е, у нічний час в зв'язку із ситуацією, яка є у нас на енергооб'єкті. Що стосується умовно підприємців, воно буде носити директивний, поки не буде, не, не, не йде таке, що треба будуть ходити контролювати, як воно є, то просто на, на, на совісті кожного, який розуміє, яка ситуація в державі. Я не говорю, що то і фінансові видатки, тому що вони фінансові видатки. Проект рішення є Олександр.
Ну, а тут пише, що як це пише.
Рекомендувати суб'єктам господарювання незалежно від форм власності, обмежити використання таких видів освітлення, освітлення зовнішньої реклами, заборонити використання освітлення території та приміщень після завершення робочого часу, вжити заходів щодо зменшення енергопостачання шляхом економного та раціонального використання електроенергії та розглянути можливість забезпечення альтернативних джерел живлення для безперебійного функціонування.
А, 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 а вуличне освітлення як було у нас?
Це воно рекомендація, так?
Так само, так само і вуличне.
Вуличне найбільше.
Тут на вуличне вулична проблема, тому що треба, у нас не є такої такої автоматики, що ходити кожну вулицю мовно або обшару підключати.
Вручну.
Вручну.
Ну, так.
Ну, бо на, там на радянську там до десяти починати. Кожного ранку.
Ну, є такий нюанс, навіть по Чехова в Заброді, але ми дзвонили у суботу з номером гарячу лінію.
Чехова вже нормально, але централь.
Ні, ні, там закоротило, воно там навіть не крутить, але світить. Не хотіли відключати, най не відключали.
Ні, там світло зелене. Там не світло все.
Воно світить без перестанку.
Ні, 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 вже вже ремонтували.
Ні, там вже все ремонтували.
Перший раз поремонтували, завісили на, на кабель просто футолітрову пляшку з водою,
А, є таке.
То перепідкали.
щоб, воно, щоб не було махання.
Ну.
Далі знову світило, значить далі знову потрібно талісман. Але справа в тому, що то треба зробити на гарячу лінію, щоб оресовці прийшли і зробили. Ставиться на голосування проект рішення про обмеження використання електричної енергії. Хто за таке проект рішення? Хто за? Проти? Утримується? Рішення приймається.
Це там всі.
Наступне про надання е, статусу особи, що постійно проживає зареєстровано в населеному пункті, якому надано статус гірського. Які у нас є у вас там, є у вас проєкт рішення?
Є,
Ставиться на голосування проект рішення.
Я
Хто за цей проект рішення? Хто за? Проти? Утримується? Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження протоколу номер два засідання конкурсної комісії щодо визначення виконавця робіт по вивезенню Т П В.
Березний.
Знову був оголошений конкурс. На конкурс ніхто не зголосився. Комісія розглянула ситуацію, яка є, і рекомендує знову звернутися нам, виконавчому органу, щодо оголошення повторного конкурсу з виконавцем, щодо пошуку виконавця робіт з вивезення Т П В. Так само проект є у вас на руках. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. І наступне питання порядку денного про необхідність звернення щодо необхідності збереження відділення центру зайнятості. Виконавчий комітет Великоберезнянської селищної ради звертається до вас з проханням посприяти у вирішенні питання збереження місцевого відділення центру зайнятості, яке відіграє важливу соціальну та економічну роль для нашого регіону. Відділення центру зайнятості забезпечує своєчасне обслуговування громадян, які потребують соціального захисту та допомоги працевлаштування, підтримку роботодавців у підборі кадрів, організацію та супровід громадських робіт, професійне навчання та перенавчання безробітних, реалізацію державних та регіональних програм зайнятості. На обслуговування Великоберезнянського відділення знаходиться двадцять п'ять населених пунктів, майже всі з яких є гірськими і сполучення з ними практично відсутнє через незадовільний стан дорожнього покриття. Воно є, але трактуємо, що незадовільний стан. У разі закриття відділення мешканці громади будуть змушені звертатися до установ, розташованих на значній відстані, що створить додаткові фінансові та логістичні труднощі, особливо для соціальних, соціально вразливих категорій населення, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, одиноких батьків тощо. Беручи до уваги вище зазначене, просимо вас зберегти відділення центру зайнятості в нашій громаді та забезпечити подальшу доступність його послуг для громадян. Сподіваємось на розуміння та підтримку.
На кого то ми пишемо?
Всюди Зеленмош.
На обласну службу зайнятості, на обласну раду,
На обласну службу зайнятості.
І на Київ.
адміністрацію Києва також.
І на Київ.
Добре. Ні, ще в тому, що приходить
Крючков.
що права.
А, Крючков.
Депутатів, обласним депутатам
Крючков.
Обов'язково.
І обласному депутату нашому.
напишіть, обласним депутатам напишіть.
Добавимо.
Сім'ї.
Ну, першого
Ну,
Всі.
всі.
Значить, шукаємо Крючков, район,
Крючково окремо.
Ну.
область, Київ.
Крючкові окремо.
Крючков Великий.
Окремо, окремо. Ну,
От
Великий.
І в гаразд.
Окремими рішеннями.
Ставиться на голосування проект рішення. Хто за такий проект рішення? Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Всі питання розглянуті. Дякую за те, що зійшлися.
Добре.